Не тільки Росія отримує люлей на аеродромах, а ще й ми отримали повний список е, учасників Прем'єр-ліги на наступний сезон. Тож, друзі, давайте розкажемо, хто вийшов до Прем'єр-ліги, а хто опустився навпаки в першу. Полтавська Ворскла несподівано у двохматчевому протистоянні з Кудрівкою вилітає вперше в своїй історії з Прем'єр-ліги. Кудрівка в першому матчі програла, в другому матчі перемогла один нуль, потім була серія пенальті, у якій саме кудрівці вибороли путівку в Прем'єр-лігу. А що Ворскла? Ворскла отримала черговий трансферний бан, зарплата футболістам не виплачується, Максимов йде, і взагалі, що буде з клубом, далі невідомо. А лівий берег, в принципі, прогнозовано, в двоматчевому протистоянні програв Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну, це було, в принципі, очевидно з тим, з тими амбіціями, з тим капіталом, який Металіст заходить в У П Л, там в першій лізі робити дійсно нічого. Але те, що робили уболівальника Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять на стадіоні, те, що вони вигукували на, на адресу а, саме лівого берега, це просто ні в які рамки не вкладається.